Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка мого замовлення з інтернет-магазина Florium. І я бажаю вам гарного перегляду. Зараз я вам покажу, що я замовила. Я вже скоби відкрила, так як вони дуже важко відкриваються. Моя посилочка величенька. Зараз будемо дивитися, що в ній знаходиться. Бачимо вже, це йшли в подарунок насіння. Ось такий ми вже садили в прошлому році, також подарунок прийшов. До речі, дуже смачний і дуже багато в кущу. Також пакувальна коробка. Книжечка якась у подарунок. Це, я так розумію, про автоклав. Так, подивимося пізніше. А це моя велика накладна. Ось скільки всього я замовила. Ну, зараз будемо виймати і дивитися. Тут замовила велику кількість лілій, гладіолусів, і також було багато подарунків. Зараз я вам покажу, що мені прийшло в подарунок і що я замовила. Ось ця фрезія, це йшли всі фрезії, що тут замовлені є, це йшли всі в подарунок. Буду вам показувати, хто захоче побачити, якого вони кольору, то переходьте на офіційний сайт і дивіться, вибирайте. Це також подарунок ішов. І це в подарунок ішло, не знаю, що це таке. Ніколи такого не садила. Це теж лютик в подарунок, теж ніколи не садила. Спробуємо. Але воно в подарунок прийшло. Так що ось такі ще замовила бігонії. Дивіться, яка велика картоплинка. Будемо садити.
Ось така. Тут геть така манюнька, там велика була. Якісь, мабуть, різні сорти. Ось отака помаранчева. Ось ще піконія, жовта. Жовта також. І тут, дивіться, яка здорова. Садить. Що тут у нас ще? Ось така. Гладіолуси. Піконія ще одна рожева. І ще гладіолуси, це білий. А це, до речі, акційний, це в подарунок ішов. Ось також іріси, це були подарункові безкоштовно. Ось отакий гладіолус. Такий. Я не знаю, яких вони кольорів, замовляла всі різні по кольору. Будемо садити, будемо дивитися, що прийшло. І будемо робити висновки. Це також акційний, це також прийшов подарунок. Це вже лілії пішли.
Це оранжева лілія гарненька. Оця в подарунок прийшла. Взагалі добре, коли сайти щось додають у подарунок. Це їм великий плюсик. Вони цим заохочують людей ще приходити і приходити в цей магазин. Ось ще такий гладіолус був. Лілії. Взяла кожної лілії по одному кольору, але там зараз йде розпродаж на них і, думаю, подивлюся, може, дозамовлю ще якихось. Це рожеве. Це також прийшла в подарунок. Треба їх уже швиденько висаджувати, так як ростки вже досить великі, що будемо висаджувати. Це також була в подарунок. І це була остання. Все, більш нічого немає в коробці. Ось таке було моє замовлення. Кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока!